Вітаю, друзі! дев'яте вересня двадцять п'ятого року. Меджибіж, Хмельницька область. Мій фундук Джефферсон. Подобається мені, як він росте. Така форма пірамідальна. Ну, гарно росте. Посадив я його з контейнера, а придбав в господарстві батьків сад. Сьогодні помітив багато горішків в пристовбуровому колі, понад десяток. Ну і вирішив збирати врожай. А посадив я його п'ятого вересня двадцять першого року. Ну, Б С це батьків сад. Один штамбик я пригнув і тут вирощую саджанці Джефферсона. Їх тут є п'ять штук. Висота метр двадцять десь так. Повинні бути добрі саджанці. п'ять штук. Я завжди вирощую, але не багато. Мала кількість. Ще не формувався цей мій Джефферсон. В лютому або в березні я цим займуся. Ось горішки, плюска підсохла. Ось так. І випадають з плюски просто в пристовбурове коло. Трохи є врожаю. Зараз буду збирати. А горішки то взагалі виглядають ось так. То, що я позбирав вже. Горіх середній і великий. Ну, гарні горішки.
О, відлетів кластер. Окей, збираю врожай і покажу потім, що вийшло в мене. Сорт Джефферсон. Зібрав врожай сорту Джефферсон. Теж планую його вирощувати кущем, але ще не знаю, як буду з чого формувати. Два штамбіка є молодих і основний штамбік, який, напевно, видаляти не буду. Може, центральний провідник видалю. Ось вийшло стільки горішків. Не дуже багато. Відерце п'ять літрів, половина. І горішки Джефферсон гарні, блискучі, округлої форми. І такий розмір непоганий. Цікаво, що я ще маю Джефферсон щеплений на ліщині біля хати. І там кластери більші, як тут у цього мого Джефферсона корневласного. Ну там за пару днів теж буду збирати врожай. Подивимось, які там горішки будуть. А попереду у нас ще барбакан, то буде цікаво. До зустрічі в наступних відео.